Подивіться, Путін з'явився у секретному місці. З ким і про що говорили? Путін прилетів у закрите місто Саров, це Нижньогородська область. У його графіку був лише візит будинку вчених, але Путін зник більш ніж на годину. Журналісти помітили, президент вирушив на об'єкт, якого не було в офіційному графіку. А от місцеві канали повідомили, що йому доповідали про ракету «Буревісник». Саме ту, яка може літати міжконтинентально і нести ядерну боєголовку. Дані Флайрадар також повідомили, у місті працювало одразу два президентські борти, які вимикали транспондери. Герасимов, який зустрічав Путіна, також зник більш ніж на годину. Ну а офіційний графік з'явився вже пізніше, через кілька годин після приземлення. Як думаєте, що це означає? Чи знову робить Москва ставку на ядерний шантаж? Пишіть в коментарях.